Добрий день усім! Сьогодні невеликий відеоогляд будинка село Віта-Поштова в соснах. Зараз в цьому будинку робиться ремонт всередині. Тому я тільки запишу зовні, розкажу вам. Ділянка тут точно зараз не, не згадаю, треба подивитися по документам, вісім-дев'ять соток. Є сосна на, на ділянці, у сусідів більше сосен, також є гараж повністю з бетона на два авто. Сам будинок десь двісті сорок метрів. Є дві тераси також. Що цікаво по цьому будинку, звісно, він побудований з цегли. Утеплювач іде і клінкерна цегла з фасадом, декор в деяких місцях термодерево. Будинку зараз починають, десь місяць-півтора буде готовий ремонт повністю. Зараз, якщо цікаво, можна під вас підібрати кольори. Вже зроблено камін, кухня, вітальня з каміном іде. Також на першому поверсі, звісно, є окрема кімната. Є також санвузол, є котельня-пральня з виходом на терасу. І ще передпокій з шафами. А на другому поверсі цікаво, цікаво він будинок тим, що в кожній кімнаті є своя гардеробна. Тобто там, де три спальні, і в них є три гардеробні. Також є загальний санвузол і є також в мастер-спальні ще свій додатковий санвузол. Ну і, звісно, зі своєю гардеробною. Також з головної спальні є вихід на цю терасу, яку ви бачите на горі. Звідки відкривається дуже гарна панорама. Будинок знаходиться в лісовій частині, плюс ще має дуже гарну панораму. Що всіх охочих запрошуємо. В описі буде бюджет приблизний, скільки він буде з ремонтом. Можливо, по закінченню трохи зміниться ціна, але зараз на етапі можна оговорити, під вас підібрати кольори, доробити все. Давайте я вам покажу ще задню частину, щоб ви подивилися. Водовідвод, бачите, води зроблений, газ заведений, свердловина, септик з приливом зроблений, хантер автополив. І тут ще метри три-чотири до забору йде від, від будинка.
Кімнати гарної площі, об'ємні, є планування, зможемо відправити, є візуалізація ремонту також зможемо також відправити. В будинку буде дизайнерський ремонт зроблений. Все гарно підшито. Фальцева покрівля, дах, утеплений мінватою. Ялиночки по бокам насаджені, туї, озеленення, бачите, зроблено також. Хочу показати вам з фасада. Вулиця асфальтована. Так і не видно будинку, так. Ось тут вхід, калітка, гараж на два авто. Але зверху дуже гарний краєвид. Великий плюс, що так зробили, розположили будинок, тому що його не видно з сусідів. Коли приїжджає машина, коли хтось ходить, вас взагалі не видно. Це якби багато кому так і подобається, коли є затишок, коли менше очей, коли ви на природі, так. Так що тут таке якраз є. Так що всіх бажаючих запрошуємо на перегляд цього будинка. Всім гарного дня, до побачення.